Лучанки Ольга Шамрило та Вікторія Томашук дружать багато років. Говорять, з початку повномасштабної війни ще більше почали цінувати підтримку одна одної. Разом жінки волонтерять. Сьогодні фасують медову вітамінну суміш, яку готують за власним рецептом.
Тут є мед, горішки, різні сухофрукти. Ми додаємо ще пропарену овсянку, перемелюємо її перед тим на м'ясорубку, щоб було ситніше для хлопців. І запаковуємо. В пакетик ложимо двісті п'ятдесят грам.
Коли ми це все робимо, деколи опускаються руки, тому що не завжди є кошти це робити. І ми рахуємо, що це є дуже маленька така дрібниця. Но коли ти чуєш від військових слова подяки і що ви робите для нас дуже велику справу, тому що цей невеличкий пакетик може їх протримати сутки, наприклад, коли вони в окопах не мають можливості просто фізично з'їсти, і це дає сили. Просити, робити, долучати людей.
Восени наквасили майже тисячу кілограмів капусти, пекли здобу. Взимку робили суміші з калини та цукру. Перед Великоднем, розказують, разом з іншими волонтерами спекли майже півтисячі пасок і передали їх на фронт.
Хлопці е, нам відправляють фото, і вони говорять, що е, супер, дуже добре, коли люди доєднуються, приєднуються, об'єднуються, тому вони мають стимул триматися там, воювати, боронити нашу країну. І говорять, навіть такими маленькими, маленькими кроками ми прямуємо до перемоги.
Ми робимо те, що от нас от нам, <laughs> нам дадуть, і ми з того щось придумаємо, докупляємо, е, отак, отак допомагаємо. Або ще є запити від хлопців, є запити. Ми напряму, буває, спілкуємося з військовими, які просять, що їм передати.
Вікторія каже, планують допомагати захисникам до перемоги. Уже приготували понад сто кілограмів медово-вітамінної суміші. Просять долучатися до цієї справи і волинян. Зараз потребують меду, горіхів, сухофруктів. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.